Всім привіт, друзі! Мене звуть Zoda, і це перше моє відео на цьому каналі. Сьогодні я буду виживати на островах в цьому, як його, небі, в Майнкрафті. Перше, що я зроблю, подивлюся, що в мене в скрині. Ну, нічого такого цікавого. Перше, що я зроблю, це добуду дерево. В мене випало три саженця. Ну, в принципі, я зможу прокопати тут блоки. О, ні! Зараз я впаду. Ну, якщо я зроблю ось так і включу сюди збережене інвентарю і впаду, то мій інвентар зберегся. Так, треба це вимкнути, бо це дуже читерно. Вибачаюся за цей случай, але я не знаю, що тут робити. Так, мені треба якось достати до цього острову. В принципі, я зможу добути всю землю. І, ну, не всю, звичайно. Ось. Ну, думаю, так буде краще. Там зелений. Ось у чому проблема. Краще це покладемо.
Зробимо перші інструменти, напевно. Добре, що тут є верстак. Зробимо кайло і меч. Нам вистачить ще на сокиру. Тепер з цього я зроблю полублоки і зроблю ось так ось. Тепер ось так зробимо лопату. Мені треба ще десь взяти блоки. Ще два цих паростка дуба. Чи як вони там? Коли цей дощ скінчиться? Може, треба було туди? Туди? Ні, ну я піду, напевно, ось сюди. Це самий близький до мене. Йо-моє. Так, треба всі полублоки зламати. Будемо ламати полублоки. Ось так. Ось так. Там незер.
Що мені зараз треба? Ось це. І ось так. А, ні, не ось так. Можливо, ось так. Не ось так. Значить, ось так ось. Да ні, не ось так. А як тоді? Там їх вже два зелених. О, вони будуть йти. Жаль, що в мене лука немає. О, там ліжко. Кудись треба буде йти. Коли буде багато блоків. Ну, рости дерево. А, в мене був весь цей час цей лижня, кругляк точніше. Чому я не додумався йти? Знаєте, класний спосіб. Дуже зручний. О, ні, не цей, не цей. Фух, чуть не згорів у лаві. Йой. Візьмемо ці чотири кругляка. Спробуємо. До всіх зелених. О! Круто. Ми змогли це зробити.
Тепер нам треба як його? Земля. Ось в мене поки такі ресурси. Будемо здобувати ще. Добувати будемо. Поки так. О, там скелет та зомбі з'явилося. А де вода, яка протікала? Ні-ні-ні-ні-ні, це дуже опасно. Повернуся до вас, коли настане день. Так, ось і наступив день. Мені треба туди. Ой, візьмемо ось так зробимо. І тепер зробимо 30 полублоків. Йдемо сюди. О, там скелет. <gasps> Ні, ні, ні. Так. Що робити? Ой, що мені робити? У мене зараз не буде ресурсів, ви розумієте? Добре, добре. Включимо зберігати інвентар, тому що мені... А, він в мене включений. Ай-яй-яй-яй-яй. О, його нема. Так, йдемо сюди. Будемо копатися ось сюди. Зробимо сюди форму. А я зроблю меншу платформу. Тепер вже можна.
Так. Робимо. Добуваємо. О, ні-ні-ні-ні. Мені це не потрібно. Мені тільки залізо. Так, мені треба зробити ось такі. Якось ось так. Ось так. Ось так. І ось так. А ось що мені заважає. Тепер беремо, робимо ось так. І ось так. Все. Проблема вирішена. О, тут вже три побачив. Я подумав, що це зелений. Смарагди. Зараз треба мені сюди. І ось сюди. Ось так. Так, добре. Тепер сюди. І вугілля. Тепер ось так. Підемо за цим. За залізом. Ой, за яким залізом? За цим. За верстаком. Я вже дійшов до нового біому. У мене тут є тварини. О, бочка, бочка, що в бочці? О, золото!
Дуже круто. О, Незер. Треба вже до Незеру. Бо туди. Ось туди або туди. Ну, краще до Незеру. Так. Дерево. Так. Ще одне дерево здобув. Треба ще землі. Мені цікаво. А. Мені було цікаво, скільки там глибоко. О, я здобуду, напевно, усю землю. І буду строїтися до нового. Напевно, буду строїтися до Незеру. Він, напевно, найближчий. Як я до нього настроюсь, це вже питання. А, у мене дещо є, що допоможе. Але мені потрібні блоки, щоб повернутися назад. Я дещо зрозумів, мені там дещо знадобиться.
Ні, ні, ні. У мене інвентар сохранен, зараз перевіримо. Ай-яй-яй-яй. Ой, мені творчий не потрібен. Збереження інвентаря увімкнено. Так. Де я? У воді. Зрозуміло. Так. Ось мені все знадобиться, щоб попасть у незер. Повільне падіння. Наскільки? О, ну, вистачить. Підемо зараз до незеру. О, алмази, нагрудник, залізо. Ще що? Це все? Ні, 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 я до такого не був готовий. У мене тут спавнер. Я його своїм. Бачу їх. На тобі, на тобі, на тобі. Зрозуміло. Так. Хвилинку. Я, в принципі, готовий до цього незеру. Ось, прокачався. Пішліть, пішліть. Йдемо. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це погано, дуже погано. Не знаю, як тут можна виживати. Йдемо, йдемо до незеру. Скоріше.
Головне не вмерти, поки будемо до нього падати. <gasps> Ну, про це і казав. Мені потрібно одне відро води. Тому що я не знаю, як я це буду робити, але заберемо це відро. Потім, можливо, знайдемо. Зараз буде вода в незері. О, йди, йди, привіт, голубчику, йди. Йди до мене. Іди, іди до мене, кажу. Ех, не дійшов. Ну і добре. А, думав вже це скелет. А, вода в незері! Дзвонимо по село. Ще хтось буде? О, я, можливо, тут цього вб'ю, як його? Візера вроді. Да, візер, візер. Візер буде. І поки вас тут цей древній уламок. Ламаю. О, як почав ламати уламок, і зразу приперлися, так. Ще один зламаємо. Жарти я не буду. Це тільки одна. Обсидіан. Де можна зустріти ендермена? О, друже, де ендерменів знайдемо з тобою.
Куди мені? А якщо я реально ось. Почекайте хвилиночку. А ні, я не встигаю до води дібратися. А якщо в мене будуть блоки, напевно, встигну. Давайте перевіримо. I dream. Bye, dream. Ну, ні. Зараз будемо пробувати бігти. Як його звуть? Як його звуть? Зрозуміло, не як. Пам'ятаєте Дрима? Ось зараз я зроблю трюк, схожий на Дрима. Зараз. А, сюди мені? Так, сюди. Веде. Так, зрозуміло, вони не будуть. Ось тут, тому в мене є один. Де я? Ай-яй-яй-яй-яй. Bye, Dream. А, почти. Зараз. Ладно, друзі, з вами я буду прощатися. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал. Якщо хочете другу частину, то пишіть у коментарях. Ну, звісно, друга частина буде. Чекайте другу частину. Всім па-па.